Розумієте, в чому е, основна проблема? Е, українцям е, з розвалом Радянського Союзу в спадщину е, отримали країну, найбільшу країну в Європі, п'ятдесят два мільйона людей, е, четверта економіка Європи.
Мгм.
А проблема була в тому, що рівень свідомості українців і українських еліт, він не повіда-, не відповідав масштабу країни. Пам'ятаєте, Кучма казав: скажіть мені, яку країну побудувати, я побудую. Тобто на чолі е, у нас, на жаль, е, країни завжди стояли люди, які не розуміли, що, як і навіщо робити.
Мгм.
От. Е, пам'ятаєте, я вже колись приводив е, це е, прислі, верніше, жарт е, этого, е, Жванецького. Да?
Мгм.
Добре, коли без мозку. Куди б не йшов, завжди вперед. От, е, ну, у нас, на жаль, рівень свідомості не відповідає рівню масштабу країни.
<laughs> Це точно.
І е, сьогоднішня війна, е, економічний занепад, е, втрата людей, як на фронті, так і фізично люди тікають. Це від того, що наш рівень свідомості не співпадає з масштабом країни. Ми будемо е, втрачати територію, людей, ми будемо платити кров'ю, майбутнім, допоки рівень свідомості хоча б якоїсь частки е, еліт не буде відповідати масштабу е, цієї трагедії.